Сьогодні у випуску: чи випустять за кордон без зеленої карти? Прикордонники пояснили усі нюанси щодо перевірки сертифікатів страхування у пунктах пропуску. А ще побачите, контрабандисти знахабніли заради заробітку на сигаретах.
Не лише про це розповімо детальніше у випуску. Вітаю у студії я, Тетяна Іванів. В ефірі проект «Наш кордон» про важливі події з українського рубежу. Страховий поліс міжнародного зразка є обов'язковим для перетину кордону. Після кількох інцидентів на українському рубежі ми детально роз'яснюємо причини, чому українські прикордонники перевіряють наявність зеленої карти на транспортний засіб у подорожніх, які прямують за кордон. Також у наступному матеріалі пояснимо, як відбувається така перевірка безпосередньо у пункті пропуску та як кожен, хто планує подорож на власній автівці, може самостійно перевірити дійсність зеленої карти.
Перевірку дійсності зеленої карти прикордонники розпочали у кількох пунктах пропуску ще у грудні минулого року. Тоді цей контроль здійснювався у тестовому режимі. Тепер автоматизована перевірка страхових полісів відбувається у всіх пунктах пропуску. До прикладу, у Раві-Руській прикордонники почали повноцінну перевірку наявності страхових полісів з одинадцятого лютого.
Процедура виглядає наступним чином, що транспортний засіб української реєстрації, який їде на виїзд з України, при в'їзді в пункт пропуска повинен пред'явити прикордонному наряду зелену картку, видану страховиком, який є повноцінним членом М Т С Б У України. Якщо така зелена картка відсутня або термін дії закінчився, відповідно такий транспортний засіб не має права в'їзду на територію пункту пропуска. Про що інформується водій цього транспортного засобу, йому пропонується прослідувати до найближчого страхового відділення з метою оформлення саме цієї зеленої картки.
Власне, чому прикордонники перевіряють зелені картки? Такі обов'язки на зелених беретів покладені згідно закону України про обов'язкове застосування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. А саме, стаття шістнадцять цього закону забороняє виїзд транспортного засобу до країн-членів міжнародної системи автострахування «Зелена карта» без страхового сертифікату. А сам договір є уніфікованим та повинен бути укладеним зі страховиком, який входить до Моторно-транспортного страхового бюро України. Через вимогу закону прикордонники перевіряють українські страхові сертифікати «Зелена картка» у водіїв ще при в'їзді у сам пункт пропуску.
Час від часу з цього приводу виникають конфліктні ситуації, але ми намагаємося роз'яснити громадянам, що ми керуємося законом України про обов'язкове страхування і наші дії законні. Відповідно, щоб покинути територію України, вони зобов'язані придбати зелену картку.
Власне, такі конфлікти виникали і перед пунктом пропуску у Раві-Руській, точніше на автодорозі, яка веде до кордону. Там минулого тижня обурені водії перекривали рух на дорозі, який вдалося розблокувати зусиллями поліції. Та найгучніший конфлікт трапився у Краківці, де батько зі сином напали на прикордонника.
Попереджую про напад на військовослужбовця. Руки.
Що ти рухай? Не рухай руками! Та не рухай руками! На бар'єр!
Нормально.
Чергові сили на тил. Що ти робиш?
Тоді двоє українців на міжнародному автобусі планували виїхати на територію Польщі, однак зелені берети з'ясували, що на транспортний засіб немає страхового сертифікату. Зелена картка, і, власне, це і є причиною, яка унеможливлює перетин українсько-польського кордону. Та це не зупинило батька із сином, які вдалися до обурення, а згодом і до агресивної поведінки. В результаті прикордонникам довелося розбивати скло та силоміць витягувати порушників з транспортного засобу. Стосовно затриманих зараз триває розслідування, а як з'ясувалося, це вже не перше їх правопорушення на кордоні.
Повторюю ще раз. Залиште транспортний засіб, виконайте законну вимогу прикордонника, або до вас буде застосована фізична сила. Вибивай, вибивай. Вибивай. Вибивай, вибивай.
Спершу, розповідають прикордонники, доводилося відмовляти у праві перетину кордону чималій кількості подорожніх, а вже зараз таких випадків поменшало.
В перші дні ця кількість була значно більшою, вона перевищила п'ятдесят транспортних засобів за зміну за дванадцять годин. На сьогоднішній день ця кількість складає орієнтовно двадцять-тридцять транспортних засобів на добу.
Опитані нами водії у пункті пропуску Рава-Руська хоч і розуміють законодавчу вимогу, однак із недовірою ставляться до українських страхових компаній. Чимало подорожніх обурюються їхньою неефективною діяльністю та завищеними цінами на страхування.
Ну просто не зрозуміло, для чого ті зелені карти, коли страхівку люди мають добровільно, хто де хоче купляє, хто в Польщі, хто в нас. Бо в наша, що по правді, страхівка не дуже, то вона діюча. Так як завжди, люблять надурити. А польська вона є дійсна. Де би щось не стало, вона дійсна. Найби було і на нашій стороні, але не най не перевищують ціни. У Польщі дешевша страхівка, ніж в нас.
А наскільки дешевше?
Як тут за два тижні вони хочуть шістсот сорок чи якось гривнів, так. А у Польщі на місяць виходить вісімсот.
Розумієте, я давно не був. Я їздив давно вже і брав польські. Зараз чому-то добровільно примусово зробили наші. Я не розумію, це неправильно, це не вибір людини, це є добровільно примусово. І я рахую, що це неправильно. Людина повинна сама вибирати. Правильно я кажу? Отака моя думка. Я двадцять років тому розбив машину в Польщі, корову підняв. Я навіть не їхав в Польщу, то вже двадцять років тому. І мені виплатили гроші, привезли сюди. В нас робив я колись страхову компанію, я знаю, як то робиться. Я, ми йдемо в Європу, дуже далеко нам треба в Європу, нам треба самі мінятися, треба, щоб людина сама вибирала. Ми є платники податків, і ми повинні заставляти, щоб вони працювали для нас, а не робили нам рабами.
Слава Богу, що не було випадків ніяких на території Польщі. А як вони будуть там працювати, коли, наприклад, не дай Боже, Д Т П там в Польщі станеться, чи кудись далі їхати? Як будуть вони працювати? Які будуть там процедури? Я ж то, то нове. Якщо брати на місяць, польська для мого авто виходить сто десять злотих, якщо там до один, в мене один дев'ять двигун, а два і нуль там вже дорожче, сто сорок злотих коштує на місяць. Наша страхівка коштує на місяць дев'ятсот гривень. Я платив дев'ятсот гривень. Ну, тобто дорожче. Якщо брати річну, звичайно, виходить дешевше. Там виходить порядка чотириста десять гривень страхівка. То я сьогодні цікавився так.
Ми на території України ми маємо нашу страховку, а переїжджаючи, ми маємо брати ту страховку. Я розумію, що ну, можна ввести ці ну, карти, але вона як має бути, як вам сказати, що та дія закінчується, якщо в тебе нема ніякої на руках, то ти повинен взяти. А якщо вона в мене є дійсна, то для чого мені ще одна? Ну, це лишні витрати.
Вже у пункті пропуску під час перевірки документів відбувається детальна перевірка страхового документа.
Перевірка наявності зеленої карти здійснюється миттєво, автоматично, після внесення інспектором в базу даних даних на транспортний засіб, який перетинає державний кордон України. Якщо зелена карта відсутня у водія, безпосередньо ми підходимо до транспортного засобу і з'ясовуємо, чи у водія є зелена карта на даний транспортний засіб.
Така перевірка здійснюється автоматично, а прикордонники визначають, чи немає ознак підробки документу, адже водії уже вдаються до фальсифікації із зеленою карткою.
Крайній випадок був на цих вихідних шістнадцятого-сімнадцятого лютого, коли ми виявили механічну підчистку в зеленій картці, саме продовження терміну дії.
Варто пам'ятати, що водії, які планують подорож за кордон, мають можливість самостійно перевірити чинність страхового полісу на транспортний засіб. Зробити це можна на сайті Моторно-транспортного страхового бюро України.
Снайперська підготовка для прикордонників. У кінологічному навчальному центрі на Львівщині зелені берети з комендатури швидкого реагування «Шквал» разом з бійцями оперативного реагування «Дозор» пройшли підготовку високоточних стрільців-марксменів. Це супербійці, які швидко і влучно стріляють, вміють досконало працювати зі зброєю та здатні ліквідовувати цілі на коротких і середніх дистанціях, недоступних звичайному стрільцеві. Варто додати, що навчання з високоточної стрільби прикордонники проводять вже третій рік поспіль. Крім того, вдосконалюють свої вміння у поводженні зі зброєю, маскуванні та тактичній медицині. І перейдемо до оперативних новин із українського рубежу. Так, тютюнові контрабандисти не заспокоюються і продовжують займатися своїм ремеслом. На кордоні за минулий тиждень зелені берети припинили чимало спроб незаконного переміщення сигарет. Так, на українсько-румунському рубежі у Закарпатській області вдалося вчасно виявити групу осіб із пакунками, які швидко рухалися у бік кордону. Аби припинити спробу контрабанди, прикордонникам довелося здійснити попереджувальний постріл. Але невідомі покидали свої ноші та вдалися до втечі. На місці зелені берети знайшли шість пакунків з тютюновими виробами. Наразі тривають розшукові заходи зі встановлення осіб, причетних до незаконної оборудки. Вже про інші затримання та затримання порушників, виявлену контрабанду на українському кордоні, дізнайтеся з нашого уже традиційного дайджесту.
Тютюнові контрабандисти-водолази попались на гарячому. На Закарпатті прикордонникам вдалося затримати двох відчайдухів, які планували у гідрокостюмах перетнути річку Тиса. Помітивши правопорушників, прикордонний наряд відділу Ділово намагався спинити їх, однак вони хотіли втекти навіть після попереджувальних пострілів вгору. Затриманими виявилися місцеві жителі вісімнадцяти та двадцяти років. Тепер їм загрожує відповідальність. А от на Буковині контрабандисти ще нахабніші, бо намагалися помститись прикордонникам за зірвану контрабандну діяльність. Так зелені берети відділу Красноїльськ помітили невідомих з пакунками, які рухалися у сторону українсько-румунського кордону. Однак, зрозумівши, що їхню діяльність викрито, порушники покинули майже двадцять ящиків сигарет, а згодом повернулися, аби застосувати силу проти прикордонників та відбити покинутий крам. В результаті правоохоронці Правоохоронцям довелося застосувати зброю, а двоє порушників отримали кульові поранення ніг. Крім того, ще в одному випадку буковинським прикордонникам вдалося затримати шістьох правопорушників, що втікали та вчинили опір. І трапилось це так же само неподалік Красноїльська, хоча кількома днями раніше. Там, переслідуючи групу невідомих, прикордонникам довелося зробити попереджувальний постріл, адже бігуни не реагували на команди правоохоронців. Згодом їх зловили, а ще спільника водія та позашляховика. По цьому факту триває з'ясування всіх обставин правопорушення. До слова, на Буковині протягом тижня прикордонникам вдалося завадити контрабандній діяльності у кількох випадках. Так, зелені берети відділу Мамалига зірвали підготовку до переміщення тютюнових виробів через річку Прут. Правоохоронці за триста метрів від державного кордону виявили двох чоловіків. Останні якраз намагалися розвернути човен. При спробі затримання невідомі вдалися до втечі, покинувши гумовий човен та насос для нього.
Наразі це все, що планували показати вам в цьому випуску. Нагадую, ви дивилися проект «Наш кордон», де ми розповідаємо про життя та службу тих, про кого кажуть, перші на захисті, як на мирному західному, так і на стривоженому війною східному кордоні. До нових зустрічей!
Ми, прикордонники Західного регіонального управління, пишаємося нашими бойовими побратимами, моряками Військово-морських сил України. Ви – приклад мужності, витримки та патріотизму для всього персоналу. Тримайтеся! Ми з вами! Ми переможемо! За нами правда, з нами Бог! Слава Україні!